Всім привіт! Мене звуть Анастасія Дементій, і я зараз за дуже короткий час розкажу, як розпочати свій власний бізнес з нуля без величезних вкладень. Дуже коротко про себе: я проживаю в Києві, маю двох дітей, я власниця фітнес-блогу, фітнес-марафонів і також продаю одяг через Інстаграм. Підприємницькою діяльністю і тим, що я працюю сама на себе, я займаюся вже біля десяти років. І ось мої основні висновки. Так, коли ти працюєш на себе, це звучить романтично і здається, що в цьому більше свободи. Але, по правді кажучи, ви витрачаєте більше часу, ніж ви працюєте на когось, тому що коли ви працюєте на когось, ви закрили двері, закрили свій комп'ютер і пішли собі жити своє життя. Коли ти працюєш сам на себе, ти такого зробити не можеш, тому що ти відповідальний вже і за інших людей, і за те, як твій бізнес взагалі буде розвиватися, як твої продажі будуть іти. Одним із таких от недоліків це було те, що як тільки я працюю, тільки я вкладаю свою енергію, в мене є продажі, в мене є гроші. Тільки щось трапилось, чи відпочинок, чи, не дай Бог, що ще, де ти випадаєш із цього діла і в тебе відразу все сиплеться. І тут я почала задаватися питанням, як налагодити бізнес так, щоб він працював, в принципі, і без мене. Мій запрос Всесвіт почув і познайомив мене з людьми. Саме так я віднайшла для себе цей бізнес через людей, які мені сподобались в першу чергу як люди, те, як вони живуть, які цінності вони несуть і, в принципі, які блага вони мають. І вперше в житті я таких людей запитала, чим ви займаєтесь? І зараз розкажу, чим вже я більше року займаюся сама. Зараз пройдемось дуже коротко по слайдам, які я опишу для вас. Що таке компанія Forever Living? Це найбільша, наймасштабніша компанія світового рівня, яка заснована вже більше ніж сорок шість років тому. Вона надійна, постійно зростає, про що говорять показники, ви можете це самі перевірити в інтернеті. Це величезна інтернет-платформа, яка працює більше ніж в ста п'ятдесяти країнах. Тобто сто п'ятдесят країн легально, юридично захищено можуть користуватися цією платформою, будувати свою команду, користуватися продукцією легально, без якихось ризиків. Ця платформа вже наповнена найтоповішими. Просто це моя знахідка, я вважаю, в житті, тому що я дуже скрупульозно відношусь до підбору товарів і те, що я кладу собі до рота, особливо коли в мене є діти, я дуже професійно і детально підійшла до вибору саме цієї продукції. Ця платформа вже наповнена цими товарами на основі алоє вера.
Алоє вера дуже подібна до складу нашої крові, тому нашим організмом вона сприймається як щось рідненьке, як щось корисне. Плюс в кожному ковточку там є більше ніж двісті п'ятдесят мікроелементів, сімнадцять поживних речовин. Тобто, грубо кажучи, якщо ви будете вживати тільки алоє вера, то ви вже будете набагато молодіші, набагато енергійніші, ваша шкіра буде просто топ, повірте, я, е, можете зайти до мене в інстаграм і подивитися мої до і після, це просто неймовірна різниця. У компанії всі абсолютно плантації під вирощення алоє вера являються у власності. Тобто вона не залежить від того, чи буде підніматися ціна на оренду цієї землі, вона не залежить від того, що щось там трапиться, хтось там її відбере. Ні. вісімдесят відсотків взагалі світових плантацій під вирощення алоє вери належить компанії. Про що це говорить? Про те, що самий найякісніший продукт саме Forever Living. Сертифікати якості, всі ІСО, халяльні сертифікати, те, що дуже важко здобути на світовому рівні, у компанії є. Тобто будь-яка країна приймає це як нагороду. Займатися саме з компанією Forever. Лінійка продуктів. Мені дуже подобається, що тут немає декоративної косметики, тому що це така історія, яка може не всім підійти. І, в принципі, мені здається, що от саме ці продукти, вони необхідні. Це перша необхідність, це те, що ми купуємо в магазинах Єва, Простор, Ватсон і все інше. Тільки невідомої якості, з маркетинговими накрутками, з різними рекламними навантаженнями і все інше. Тут продукт екологічний, справді, який вашим організмом е, сприймається як щось дружнє. Тому що навіть той же дезодорант під пахви, який я шукала завжди на різних айхербах, замовляла за кордоном, який ще був без алюмінія, тому що я знаю, наскільки це важливо не використовувати такі інгредієнти для нашого організму. Дуже є багато досліджень на цю тему. Тому, коли я знайшла цей дезодорант, а я як фітнес-тренер у минулому, скажімо так, я розумію, як це має працювати. Потовиділення має бути. Тобто те, що блокує наше потовиділення, це класно, типу аля працює, але як це сказується на нашому здоров'ї? Тому мені подобається, що тут все доглядове, лосьйон божественний, крем для обличчя божественний, шампунь, кондиціонер, все без хімікатів, без різних домішок. І плюс ця продукція із року в рік займає топові позиції перші на всіх міжнародних конкурсах. Мої діти користуються тільки цією косметикою. Рідке мило, яке підходить для інтимної дитячої гігієни, для рук, для миття голови. В нас просто воно вскрізь, біля кожного умивальника і раковини. Мікронутрієнти – це взагалі необхідність в наш час, тому що якщо ви поцікавитесь, як змінилась наша екологія, як змінився вміст мікроелементів в кожному продукті, в тих же томатах, в тих же огірках, в тих же овочах, якими ми себе балуємо і думаємо, що ми цим класно насичуємо наш організм. Звичайно, це краще, ніж, наприклад, чіпси чи постійне споживання якоїсь шкідливої їжі. Але мікроелементів у цих продуктах за цих шістдесят років стало на вісімдесят відсотків менше. А про що це говорить? Якщо ми не харчуємо правильно свою клітину крові, а саме з неї все починається, вся, вся, всі функції нашого організму, то на що ми можемо розраховувати, наприклад, через десять-двадцять років? Я вас дуже прошу не прослухати це просто ось так от повз вуха. Я прошу на це звернути увагу, тому що, що я бачу іноді в своєму оточенні, коли люди спохвачуються, вже коли вже дуже пізно продають свої машини, квартири для того, щоб відновити свій організм. Я за те, щоб ви вже зараз, сьогодні, на сьогоднішній день думали про це. Думали про те, як ви будете жити через п'ять років, думали про те, як ви будете жити через десять років. Але найголовніше про те, як ви живете сьогодні. Чи є у вас енергія, чи є у вас бажання, чи є у вас мрії, чи є ця точка Б, якої ви хочете досягнути. Це, до речі, я в своєму наставництві при підключенні в цей бізнес, ми все це з вами будемо проходити, ми будемо розкривати кожну, кожну вашу, ваш талант. Тому що я вважаю, що кожна людина унікальна. І, те, і вона приходить в цей світ для того, щоб проявити свої унікальності. Цей світ чекає саме на твою унікальність. Немає таких очей, немає таких пар. Будемо тебе наповну розкривати. Тут дуже простий, легкий підхід до бізнесу. А, є реферальне посилання, це унікальне посилання, яке закріплюється саме за тобою, коли ти реєструєшся в цьому бізнесі. Ти можеш його закріпити в шапці профілю, кинути своїм сусідам, кинути своїм подругам. І кожна з них, кожна з них сама самостійно проходить цю реєстрацію. Скоріш всього, ти вже від мене отримувала це посилання, або можеш так само перейти в шапку профілю і це все подивитись. Це легка реєстрація, і ти сама собі замовляєш додому так, як ти хочеш. Сама оплачуєш, є платіжна система, все це влаштовано в платформу. І маєш відразу на старті мінус п'ять відсотків на всю цю продукцію. Якщо ти хочеш все-таки розпочати бізнес і дійсно спробувати на максимум цей продукт, то все починається зі стартового набору. Стартовий пакет, франшиза, як завгодно можна назвати. Її вартість – це просто мізер. Повірте мені, дівчата і хлопці, якщо дивитесь, я за своє навчання взагалі за вс-, з життя платила і тисячу, і півтори тисячі доларів, де мені просто розказували інформацію. Тут ви отримуєте реальну продукцію на півроку, вона ще є гарантійною. Ви за тридцять днів можете все використати, сказати не подобається, повернути, і вам компанія в повній мірі відшкодує всі ваші затрачені кошти. Але якщо ви спробуєте і додатково будете проходити навчання, То у вас з'явиться можливість побудувати нарешті свій класний бізнес з пасивним доходом. Зараз про це детальніше поговоримо. Також, коли ви купуєте цю франшизу, у вас відразу на все життя закріплюється за вами знижка в тридцять відсотків. Повірте, це ціна, ну чесно, я перевіряла, я дуже багато користуюсь і пробую різної продукції, пробувала. Зараз, коли я зупинилась на компанії Forever Living, на саме цій продукції, я просто, чесно, жалію, що я не знайшла цього раніше. Який є розвиток в кар'єрі? Є і автомобільна програма, і подорожі безкоштовні. Компанія дає безкоштовні навчання щочетверга і щосуботи. Є виїзні е, платні навчання в Туреччині. Але що я хочу, про що я хочу попередити? Якщо ви думаєте, що ви прийшли сюди і все знаєте, отак от щелкнули пальцями, до речі, це була моя помилка, точніше не помилка, а досвід, то тут доведеться навчатися з нуля. Але воно того вартує. Те, як я відкрилась за цей рік, те, як я, які знання я здобула, яку свободу, яке самовираження, воно ні з чим не зрівнянне. Тут доведеться стати учнем, тут доведеться вчитися, але одна-дві години в день вони того вартують. Ми стільки часу витрачаємо на якусь дурню, вибачте мене, на якийсь перегляд якихось незрозумілих новин, на якийсь перегляд якихось фільмів, якихось е, засуджуючих відосиків, якихось перегляд ск- е, скролінг інстаграму, телеграму і все інше. Що одна-дві години в день і через півроку, ну ти не можеш не отримати тут результатів. Я зараз знаходжусь на третій сходинці, але моя ціль до кінця року стати старшим менеджером для того, щоб я вже могла вкластися в своє власне житло. І я тобі гарантую, що якщо ти зараз на сьогодні приймаєш це рішення, через півроку ти будеш абсолютно іншою людиною. Ти отримаєш, по-перше, оточення. Маленький такий відход від, від цієї інформації. Дивіться, я людина, яка ще п'ять років назад не мала жодного ніякого оточення. Я не знала, де шукати цих людей, я народила двох дітей, і я сиділа собі вдома, і в моєму оточенні були мама і моя подруга. Все, ми ходили по кав'ярням, і нічого я не могла зрозуміти, що мені, чим, як мені займатися. Так, я продавала якісь там свої курси, марафони, але, в принципі, я розуміла, що оточення робить нас, тому що оточення – це наша візитна картка. Це коли ви будь-яке питання можете вирішити протягом п'яти хвилин, просто написавши потрібній людині. Я про це задумувалась, почала вивчати, що таке пасивний дохід, і всі говорили оточення, оточення, оточення. Ви отримуєте тут оточення людей, які прагнуть ділитися, які екологічно будуть вас підтримувати, які заробляють дуже великі кошти тут. Ви, грубо кажучи, отримуєте оточення мільйонерів. Підіть, знайдіть таке оточення, підіть до мільйонера і спитайте, як він зробив, як він пройшов свій шлях. Це зазвичай буде коштувати дуже дорого і навряд чи з вами хтось буде ділитися. Тут кожен зацікавлений з вами поділитися і у вашому зростанні, тому що ви будете прикладом для наступних людей. Тому це просто неймовірно навіть стосовно оточення. А більш детально про кар'єрну Про кар'єрні сходи я можу розказати вже в приватних зустрічах, познайомитися зі своїм наставником, до якого я прийшла. І таким чином ми будемо крок за кроком з вами розширювати ваше оточення. Дуже мало хто розуміє, що таке експоненційна функція. Це функція, яка показує, що ваші якісь невидимі кроки на самому початку в кінці року дадуть вам просто неймовірний результат. Просто дивіться, є чат джі пі ті, Google, вбийте, почитайте, що таке ця функція, як вона діє. І дуже часто люди на перших кроках просто здаються із-за того, що не розуміють, що одна людина сьогодні у вас в команді може принести вам біля двісті-триста людей в кінці року. Тому що так працює, це математична функція, яка не, не секретна, не якась там духовна, ніяка. Це просто математична функція, яка дає розуміння людині, що їй не потрібно зупинятися через місяць, два, їй потрібно дати час розвитку цього бізнесу. Ну і ще таке завжди я задаю питання, коли люди там не хочуть чекати або кажуть, а скільки я отримую там через місяць, наприклад, да, там, а скільки ти заробляєш. Дивіться, є така історія, і я задаю завжди це питання. Те, що ти робив протягом там п'яти-десяти років, привело тебе в ту точку, де ти знаходишся зараз. Всі ті гроші, які ти заробляєш зараз. То чому б не спробувати щось дещо інше, дати цьому півроку, рік, якщо потрібно два. Тут є люди, які сім років в цьому бізнесі і лише два роки назад почали його активно будувати. Але в них виходить всі ті, хто роблять цю покрокову систему, а вона унікальна в нашій компанії, ті люди, які не її навчають нам, вони просто, вона унікальна, вона не може не працювати. Жодна людина, жодна, яка спробувала ці кроки, не сказала, що вона не працює. Тут є мої улюблені історії успіхів. А це люди, якими я захоплююсь, це моя добірка, приватна моя добірка. Сергій Савлович – це мій прямий наставник. Він офігенна людина, він просто, я дружу з його сім'єю, наші діти товаришують з ним. Мені подобаються його цінності, тому коли я з ним познайомилась, я дійсно прийшла на людину. Тому тут дуже важливо прийти на людину. Якщо я вам відгукуюсь хоч трішки, будь ласка, дайте собі шанс, дайте собі шанс на це зростання. Ми будемо з вами взаємодіяти двадцять чотири на сім. Я буду завжди вашою підтримкою, я завжди відкрита, мені завжди хочеться допомогти кожній, хто прагне цих змін.
Інна Михайленко – це моя, не знаю, її називають у нас квіточка, ви хоч одну лекцію її послухаєте, чи один виступ, чи, чи інстаграм, я з цим цим поділюся. Ви зрозумієте, що це дівчина з Херсону, яка втратила абсолютно все. Але вона просто, цей дух, який вона несе, цей дух, яким вона ділиться, ці можливості, якими вона ділиться, зрощують не тільки її, а й людей, оточуючих навколо. Також мені подобається сімейна пара, тому що я взагалі за сім'ю, за сімейні цінності, за те, щоб люди розвивалися, десь е, один одного підтягували. Це е, люди, якими я захоплююсь, за якими я слідкую. Це те, в принципі, як би я хотіла там вести свій бізнес, свій інстаграм і все інше. Це мої такі, а, е, скажімо так, моя точка Б, яку я хочу досягнути. Ви також можете їх знайти на просторах інстаграму, і вже в приватній бесіді я розкажу про це трішки більше. Тож давайте до справи. Як розпочати? Все починається з реєстрації. Посилання ви можете знайти завжди у мене в шапці профілю або написати в приватні. Ви реєструєтесь, до цього це ні до чого не зобов'язує, вам ніхто не буде дзвонити, вас ніхто не буде змушувати нічого замовляти, але ви хоча б е, ознайомитесь з продукцією та цінами і умовами, з самим сайтом, як це все працює, можете почитати відгуки, їх мільярд за сорок шість років, повірте. Другий крок – це якщо ви хочете розпочати бізнес, то ви звертаєтесь до мене або заходите в стартові пакети, у нас їх є три варіанти для того, щоб а, придбати цей стартовий пакет, і це для вас відкриває відразу можливості вже ділитися і реєструвати інших людей до реферальної системи і також до можливості придбати далі продукцію з мінус тридцять відсотків. Ви проходите навчання, ви відвідуєте всі семінари, це можна робити онлайн, у нас завжди є Zoom-трансляція, у нас є завжди запис на Ютубі, тому це не проблема, якщо ви живете не в Києві, це не проблема, якщо ви живете за кордоном, це абсолютно не проблема. І далі проходите навчання, і ми уже з вами, точніше я з вами, покроково будемо зустрічатися, там зізвонюватись, йти до перших підключень, до перших ваших грошей. Я вам, я в перший місяць заробила трішки більше, напевно, не можна казати цю суму, я в приватних тоді скажу. А, я стартанула класно, в мене було класне оточення, я вже його створила. Всі люди, які мене знають, вони знають, що я скрупульозно, що я все вивчаю, перш ніж зробити якийсь такий крок. Тому я стартанула класно зі своїми друзями, це правда. Ми вам можемо знайти, не, не бійтеся, що немає людей, людей повно, повірте. Я шукаю всіх через соцмережі, я шукаю всіх знайомих через знайомих. Я просто пропоную, я нічого не роблю овер чи якогось такого, що не можеш зробити саме ти.
Я тебе цьому всьому навчу, є класні вже заготовочки, все вже, все покроково ти зрозумієш, як до цього вийти. Стартові набори зараз по такій ціні до першого лютого, тому а, там буде трішки підвищення, тому що внутрішній курс трішки зростає, хоча він не такий великий, як по Нацбанку, але все рівно зростає, тому це унікальна можливість зайти саме по такій ціні до першого лютого. І останнє, чим я хочу завершити, а, це тим, що ти можеш зараз займатися і мати роботу будь-яку, яку ти хочеш. Але тут є в мене і ріелтори, і власники виноділень, і юристи, і продавці, і масажисти, і е, майстри по волоссю. Різні професії, абсолютно різні. Це все поєднується, і я будь-яку твою професію, які, якою ти займаєшся сьогодні, адаптую до цього бізнесу. Повір, це все можливо. А далі, якщо ти будеш розуміти, що тут уже ти заробляєш більше, ніж на своїй старій роботі, ти можеш далі продовжувати розвивати це, допомагати іншим людям також зростати. Тому що наша цінність, для чого ми приходимо на цю землю? Ну не для того, щоб працювати, дім, робота, вийти на пенсію і щось там копій-, за копійки жити. Ми в цей світ приходимо для того, щоб прожити наше найкраще життя, для того, щоб показати, проявитись цьому світу і відкрити найкращі свої якості. Вона у кожного ця якість, вона унікальна, немає двох повторюваних якостей. Ось мої якості, на які прийшла сьогодні ти і додивилась це відео. У тебе є свої якості, на які прийдуть саме твої люди. Тому я все, до себе в команду не беру всіх підряд, чесно. Мені е, має бути комфортно відгукуватись, мені має е, бути зрозуміло, що людина дійсно має такі ж цінності, як я, що людина має великі мрії, що людина має великі цілі і свою точку Б. Ми все це разом з тобою пройдемо цей шлях. Тому не зволікай, якщо от якась м- струна твоєї душі зараз затронута була, якщо тобі краєм вуха щось зачепило, зроби цей крок. Це не ризик, це просто крок на зустріч до себе. Щастить, я тебе чекаю у приватних. Бувай!